Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку. Це наше нове надходження. З гордістю хочу вам представити Volkswagen Jetta дві тисячі двадцятого року випуску. Даний автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки з мінімальним пошкодженням лівої передньої частини. Було е, затронуто капот, е, крило переднє та бампер. Все поміняли на оригінальні нові деталі, ніяких питань до е, пошкоджень з Америки більше немає. Все це в минулому. По екстер'єру у нас чорний колір, як ми бачимо, у нас заводські, е, заводська комплектація R-Line, у нас легкосплавні литі диски такого графітового кольору від компанії Volkswagen. А також у нас дуже гарна оптика, дуже яскраво та м- дерзко, якщо ви хочете, виглядає на е, цьому автомобілі. Звісно, у нас є камера заднього виду, а, поміж цього є безключовий доступ. І виглядає автомобіль дуже і дуже гарно. Е, я би сказав, що, напевно, на дорогах нашої з вами країни мало таких варіантів, але вони дуже і дуже достойно себе показують. В цілому, перейдемо з вами до салону, побачимо, що нас там чекає. А зустрічає нас з вами ось такий білий перфорований салон в комбінації з чорною шкірою, з чорним потолком, а також з дуже великим люком. Дуже практично, якщо ми говоримо про спекотну погоду. Звісно, у нас повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал з підігрівом. У нас є датчик світла, шкіряний руль також з емблемою R-Line. З, на рулі в нас є можливість управляти круїз-контролем, а також голосовим управлінням і управлінням мультимедією. По технічному стану автомобіля, як ми бачимо, ніяких помилок активних немає. В технічному стані зовсім ніяких нарікань нема по автомобілю, повністю обслугований. В нас штатна мультимедіа. Як ви бачите, також є можливість підключити любе, е, любий ваш аудіоносій. У нас двохзонний клімат-контроль з підігрівом переднього ряду сидінь. Дуже все гарно виглядає на такому чорному скляному оздобленні. Також у нас є, як ми бачимо, електричний ручник, екорежим та спорт. Задній ряд сидінь також комбінований, дуже просторий, багато місця тут, як і на передньому стан. Просто в ідеалі пробіг даного автомобіля на сьогоднішній день складає всього, всього-навсього чотирнадцять кілометрів. Це не багато, це як для цього автомобіля, для, як для будь-якого іншого це зовсім мало. І навіть не скажеш, що на ці автомобілі, на цьому автомобілі їздили.
По водним даним пройдемось, це бензиновий двигун об'ємом один і чотири літри, дуже динамічна автівка, якщо ми говоримо про їзду в місті, за рахунок того, що турбовий двигун і аеродинаміка. Також за це треба не забувати. В цілому, друзі, даний автомобіль продається в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Якщо ви захотіли його придбати, ви можете зробити це в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня, чекаю вас у філії. До зустрічі!